Доброго дня всім присутнім! Я Литовченко Євген, учень Роменського ліцею номер один. Вашій увазі пропонується проєкт на тему «Навчальна гра «Кулінарні рецепти України». Актуальність проблеми дослідження обумовлена нагальною потребою в детальному та ґрунтовному вивченні української історії та українських традицій, як засобу збереження та розвитку власної ідентичності. І дуже важливим в цьому плані є ознайомлення дітей та підлітків з різними традиціями України, зокрема й величезними кулінарними традиціями. А допомогти цьому може використання різноманітних навчальних комп'ютерних програм. Розробці варіанту такої гри присвячений наш проект. Мета та завдання нашого проекту представлені на постері. Першим етапом нашого дослідження став аналіз комп- варіантів комп'ютерних програм чи мобільних додатків, які можуть бути використані в процесі вивчення рецептури різних українських національних страв. В процесі аналізу було встановлено, що фактично такі програмні продукти відсутні. Є лише певні програмні засоби, які можна використовувати для вивчення кулінарії або ознайомлення з окремою рецептурою окремих страв. До таких програмних продуктів, наприклад, можна віднести Мармітон, Кухня джі ді еф, сімсот п'ятдесят джі, Вона за столом, Кухня, Кухня Актуель. Всі вказані програми є мобільними додатками, вони мають зручний вигляд, велику кількість функцій. Ці програми для приготування рецептів схожі, за винятком кількох, кількох функцій. Отже, вказані програми можна використовувати для вивчення кулінарії або ознайомлення з певними рецептами, однак їх буде досить важко використовувати при ознайомленні з українськими кулінарними традиціями та саме вивченню українським кулінарним традиціям. Наш проект може бути охарактеризований наступними специфічними особливостями. Користувач повинен обрати певне місце. При наведенні мишкою на місто видається зовнішній вигляд страви та її назва. При натисканні на місто користувач переміщується на кімнату кухні. Тут у нас є холодильник, в якому розташовані певні продукти, шафа, яка теж, яка теж містить продукти, які не потрібно зберігати в холодильнику, шафа з посудом і так далі. Користувач повинен зайти в холодильник і обрати певні продукти для приготування відповідної страви. Наприклад, для борщу по-роменськи, який є одним з видів холодного борщу, користувач повинен обрати такі продукти, як картопля, буряк, капуста, гриби, морква, цибуля, сіль, ну і каструлю з посудом. В разі правильного вибору користувач отримає додаткове золото, в разі неправильного вибору з нього зніметься золото або життя. Обравши всі потрібні продукти на та посуд, користувач повертається на кухню та повинен натиснути на плиту для приготування відповідної страви. Якщо всі продукти підібрані вірно і в потрібній кількості, він отримує додаткове золото, ні втрачає золото або життя. При натисканні на плиту користувач повертається на карту країни, і її відповідна страва, так би мовити, в разі, так би мовити, її приготування зникає з карти.
В разі потреби користувач може натиснути на кнопку допомоги і прослухати аудіоповідомлення про інгредієнти, потрібні для приготування відповідної страви. За це з нього зніметься певну кількість золота. Гра закінчиться по приготуванню всіх сорока чотирьох страв, також гра закінчується по закінченню всіх життів героя. Надалі було здійснено підбір потрібних страв. Для нашої гри ми обрали сорок чотири страви традиційної української кухні та кримсько-татарської кухні. Наприклад, шпундра, кашик-шорба, бігос тощо. Далі ми умовно розподілили ці страви за українськими регіонами та містами. Традиційні страви окремих регіонів ми розміщували в відповідних областях, наприклад, бограч закарпатський, бануш бринза івано-франківський та чернівецький тощо. Частина страв були віднесені до міст, від яких вони отримали свою назву, наприклад, котлета по-київськи, борщ по-роменськи, борщ по-, борщ по-чернігівськи тощо. Далі була підібрана карта України для нашої гри, на якій надалі були розташовані відповідні локації. Були підібрані спрайти для кулінарних закладів відповідних міст. Потім було здійснено підбір з додаткових спрайтів, потрібних для гри. Всього ми підібрали шістдесят п'ять спрайтів, таких як продуктів та посуду, спрайтів кухні, холодильника, шафи тощо. Далі ми, далі були створені додаткові кімнати, потрібні для гри. Кухні, холодильника, шафи з продуктами, шафи з посудом. В кожній з цих кімнат було розставлено відповідні об'єкти продуктів та посуду. Після цього було проведено запис аудіо з рецептурами відповідних страв. Ці звуки потрібні для прослуховування при натисканні на знак допомоги. Надалі було проведено розробку програмного коду гри. Так було встановлено, створено програмний код, наведення мишки на локацію, натискання на локацію, натискання на плиту, натискання на окремі види продуктів, натискання на окремі види посуду, натискання на спрайт холодильника, шаф, плит, знаку допомоги тощо. Створивши програмний код, ми здійснили його тестування. Спочатку ми виявили певні недоліки, які надалі були видалені в процесі відладки роботи програми. Наприклад, проблему з неправильним визначенням вибору, проблему з виводом аудіосигналів. Такими є загальні моменти розробки нашого проєкту. А зараз я вам хочу продемонструвати коротке відео моєї гри.
Котлета по-київськи. Котлета по-київськи.
Для приготування котлети по-київськи нам треба дрібно порубати та перемолоти куряче м'ясо на фарш, який додати цибулю та моркву. Усередину котлети кладеться невеличкий шматок вершкового масла. І далі котлета смажиться на сковорідці.
Дякую вам за увагу.